Глядачі Universal Pictures точно знають, що Земля кругла. Кожен їх фільм починається з легендарної заставки, на якій зображено, як наша планета обертається в космосі. Здавалося б, ну скільки є доказів того, що ми живемо на кулі. І все ж навіть сьогодні знаходяться люди, які щиро вірять у теорію пласкої землі. Але факти залишаються фактами. Земля куля. І, мабуть, найпростішим експериментом, аби це довести, буде звичайний відеодзвінок комусь із друзів, родичів чи колег на інший континент. Уявіть, ви говорите з другом, що знаходиться на іншому кінці світу. У вас день, а в нього ніч. Це можливо тільки тому, що Земля обертається навколо своєї осі і робить повний оберт за 24 години. Коли одна півкуля повернута до сонця, там світло, а протилежна занурена в темряву. Саме цим пояснюються часові пояси і відмінності в освітленні, для простих смертних принаймні, але не для особливо просвітлених. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні поговоримо про те, як людство зрозуміло, що Земля має форму кулі, та як довели її рух у просторі, а також про тих, хто цього так і не зрозумів. Зараз це факт, з яким майже ніхто не сперечається, але ще кілька тисячоліть тому люди спостерігали лише небо над головою, кораблі на горизонті, ігру світла та тіні. І цього виявилося достатньо, щоб зробити правильні висновки. Суперечки про форму Землі існують, мабуть, стільки, скільки існує саме людство. Епоха великих мандрів остаточно підтвердила кулястість планети. Космічна ера поставила остаточну крапку над «і». Перші астронавти побачили Землю такою, якою ми всі уявляємо її сьогодні. Це фото нашої планети зроблено екіпажем Аполлон-17. Але скільки б я, та й не тільки я, з піною біля рота не розпинався про те, що Земля кругла і крутиться, у 21 столітті продовжує існувати невелика, але гучна спільнота так званих плоскоземельників.